Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про законопроект про продовження строку проходження медичного огляду В Л К обмежено придатними. Після скасування такого статусу у нас, ви пам'ятаєте, я знімав відео окремо, що є на сьогоднішній день законопроект. Залишу відео тут посилання, подивіться обов'язково. Це законопроект дванадцять чотириста п'ятдесят сім групою народних депутатів він був ініційований щодо внесення змін в прикінцеві положення закону. Не буду називати його там довгу назву, вона вам нічого не скаже, про скасування цього статусу обмежено придатних. І зараз я вам нагадаю, як він зараз звучить, цей законопроект, що він змінює, і розповім, яка ситуація наразі з цим законопроектом. Тому залишайтесь на каналі, послухайте це відео, підпишіться, хто не підписаний, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини, підпишіться на нього також. Якщо потрібна консультація або правова допомога, запишіться за номером телефону, бачите його на екрані. І так, цей законопроект був ініційований тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ми його відкриємо, посилання, точніше на нього я залишу під цим відео, то ми побачимо, що ніяких рухів по цьому законопроекту станом на нуль шосте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі немає. Але з'явились відповідні новини. Да? Я там за ними слідкую, слідкую за цим законопроектом, перевіряю, що там за статус проходження його там на Верховній Раді. І от на сьогоднішній день з'явились новини, тому вирішив записати це відео, щоб вам їх повідомити. Нагадаю, що змінюється в нас <clears throat> наступне, тобто зараз хочуть викласти пункт другий розділу другого прикінцеві перехідні положення, яким наразі передбачено було, що до четвертого лютого, яке вже минуло двадцять п'ятого року, направлялись у нас люди на переогляд за повісткою Т Ц К. І от хочуть змінити це формулювання і цей термін, да, в нас направлення. Тобто, по-перше, продовжити термін, і щодо саме терміну є і ця новина, да, і по-друге, там трошки змінити, або може не трошки, додати обов'язок, да, людині сам, самостійно з'явитись. Ну, давайте зачитаю вам. Установити, що громадяни України віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, до речі, одразу звертаю увагу, що з двадцяти п'яти до шістдесяти років, там мені писали в коментарях під моїми відео, що адвокат не звернув увагу, що вік до двадцяти п'яти також люди не повинні проходити. Ну, я зачитував і показував, там на екрані розміщував цей законопроект. Звісно, якщо його приймуть, то до двадцяти п'яти років обмежено придатні, в нас їх це не стосується. Але якщо його не приймуть, то на сьогоднішній день вони можуть направлятися на В Л К, звісно, за повісткою, як у нас і роз'яснювало навіть про це Міноборони. Записував відео окремо тут, залишу посилання, подивіться його також.
І от громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних у встановленому порядку особами з інвалідністю, до речі, їх це до сих пір також стосується, якщо направляють за повісткою, то ви зобов'язані пройти В Л К. Поки що цей закон, я ж кажу, руху по ньому в Верховній Раді немає. Тому і люди з інвалідністю поки що зобов'язані будуть за повісткою проходити цей В Л К, якщо вони були визнані раніше обмежено придатними, звісно. З дня набрання чинності з цим законом зобов'язані до п'ятого червня двадцять п'ятого року пройти повторний медичний огляд. Тобто, ну, по-перше, що змінюється, да, зобов'язані, у нас такого немає на сьогоднішній день в законі. І, ну, тобто, і до сьогодні, поки повістка не надійшла вам і вас не викликали на В Л К, у вас такого обов'язку немає. І, по-друге, до п'ятого червня. І от тут про терміни в нас повідомив один з представників Верховної Ради. Зараз я розповім, хто повідомив про це, і поговоримо про цю новину. Да? От є така новина в нас. Рада хоче продовжити терміни проходження В Л К для обмежено придатних саме до травня. Тобто вже не до червня, як зазначено в законопроекті, хоча в законопроекті змін немає і альтернативних законопроектів також не зареєстровано. Ви можете, можете це побачити за посиланням, яке я залишу. Тобто взагалі ніяких рухів немає. Ну, зазвичай, там, якщо є якісь альтернативні законопроекти, подає в нас ініціативна група депутатів законопроект і каже там до п'ятого червня, а інша група депутатів подає альтернативний законопроект і каже, та ні, там до п'ятого травня. Але на сьогоднішній день такого законопроекту не зареєстровано. Хоча пан Веніславський, от він повідомив, да, таку новину, він каже, що хочуть вже до травня. І зараз я розповім, що він саме казав. Е, так, на брифінгу він сьогодні, шостого лютого, повідомив, е, саме він є членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, ви його вже знаєте, тому що на нього раніше також я посилався. Ну, там він, е, нещодавно він, е, скажімо так, зазначав, що мобілізація буде продовжена і що в нього там із закритих джерел є інформація, що поки що все це буде продовжуватись. Записував окремо тут відео, залишу посилання, подивіться, кому цікаво. Та він про це там трошки змістовніше розповідав. І от, за його словами, значна кількість осіб цієї категорії, тобто обмежено придатних, не встигли пройти В Л К, ну ми це розуміємо. І от пряма мова, ми розглядали питання перед тим, як ухвалити рішення про реєстрацію відповідного законопроекту, про продовження до п'ятого травня строку проходження військово-лікарської комісії обмежено придатних. Ми на закритих засіданнях комітету розглядали динаміку, статистику, причини, чому не всі пройшли В Л К.
І це такий комплекс причин як суб'єктивного характеру, так і об'єктивного, як він зазначає. Також він пояснив, що частина людей відкладала проходження В Л К на останні дні, через що виникли черги, і вони фізично не встигли пройти комісію. До речі, на сьогоднішній день електронне направлення на В Л К вже представлено від Міноборони тридцять першого січня двадцять п'ятого року, але, на жаль, не у всіх працює. Я не знаю, може у когось працює, але ті люди, які відписували мені в коментарях під моїми відео, і клієнти казали, і там в телеграм-каналі, да, звертались до мене люди, і от вони кажуть, що на сьогоднішній день не працює це електронне направлення. Тому напишіть в коментарях, може у когось там спрацювало воно, да? Ну, щоб там не було черг в, е, на В Л К в нас, презентувала Міноборони таку можливість згенерувати його через Резерв Плюс. Про це також окремо знімав відео, більш детально залишу тут посилання, подивіться. Серед об'єктивних причин він назвав недостатню комунікацію щодо порядку дій для обмежено придатних, чи повинні вони самостійно звертатись до В Л К, чи чекати на повістку. Також були організаційні проблеми, зокрема з чергами, які нині вирішуються Міністерством оборони шляхом провадження електронного запису, ну про те, що я казав. Все це в комплексі, тут же пряма мова, привело до того, що менше половини тих громадян, які були визнані обмежено придатними, не те, що пройти, а встигли тільки отримати направлення і почати якісь процедури. А реально пройшли В Л К знач-, значно менше громадян України. І за його словами, зараз прийнято рішення розглянути законопроект, щоб продовжити термін ще на три місяці, тобто не на чотири місяці, да, як в нас пропонувала Ірина Верещук. Всі пам'ятаєте, я про це окремо розповідав, і законопроект зареєстрований, він також на чотири місяці, але пан Веніславський каже, що на три місяці. Щоб всі пройшли комісії і були визнані або придатними, або непридатними до військової служби. Ну, от є така новина, да, в нас, і е, ми розуміємо, що все ж таки зміни ці будуть, і будуть вже вони не на чотири місяці, скоріш за все, будуть вони на три місяці, тому що, ну, як він каже, що на якихось закритих там засіданнях вони все це там обговорюють. І на сьогоднішній день ми поки що не бачимо змін в самому законопроекті, але я думаю, він все ж таки буде змінений. Хоча, коли його презентували, коли його зареєстрували тридцятого січня, я от особисто я був впевнений, що його дуже швидко приймуть і саме в тій текстовій редакції, якій він зареєстрований. Але на сьогоднішній день шосте нуль другого двадцять п'ятого року, і він ще не прийнятий, не те, що не прийнятий, він навіть не розглянутий в першому читанні і взагалі ніяк не змінений. Але є така новина від пана Веніславського, тому тримаю вас в курсі, тому що ну, це важливі новини, я вважаю. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, обов'язково ним також поділіться, нехай люди також знають, що там за ситуація відбувається наразі з обмежено придатними.
Також нагадую, що я там пропонував своїм підписникам все ж таки зробити запит до Міноборони, чи є все ж таки ця директива, яка повинна була доведена бути Т Ц К, щоб людей не штрафували і не оголошували в розшук щодо, ну, протермінування проходження В Л К, тому що вже четверте лютого минуло. І от деякі коментарі там були так, треба зробити такий запит. І давайте ще під цим відео напишіть, якщо все ж таки ми визначаємо, що треба його робити, давайте я його складу, там виділю час, напишу цей запит, і ми, може, отримаємо якусь там інформацію, чи є ця директива, під яким вона номером, і яку інформацію з цієї директиви може нам надати Міноборони з цього питання. Ну і кому що відомо з цього питання, може, когось вже там штрафували або оголошували в розшук, якщо хтось без повістки не встиг пройти до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року В Л К і є обмежено придатним, і його оголосили в розшук, також напишіть в коментарях, подивимось, наскільки там ця статистика, що там є, і я це врахую при написанні цього ж запиту до Міноборони. Е, все, по цій темі все, більше нічого немає на сьогоднішній день щодо цього законопроекту. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.